Він біохімік, альпініст та мотиваційний спікер. Проводив дослідження лейкемії та виборов срібло у велогонці на Паралімпійських іграх.
Здається, для новозеландця Марка Інгліса не існує нічого неможливого, навіть попри те, що він має подвійну ампутацію ніг. Про одне з його досягнень говорить увесь світ.
Марк Інгліс перший, хто з подвійною ампутацією досяг вершини Евересту, найвищої гори у світі. І своїй неймовірній пригоді він присвятив книгу під назвою «Без ніг на Еверест».
Своїм чесним відгуком про цю книгу поділиться наш Дмитро Слівний.
Доброго ранку. Я Дмитро Слівний, і це книжковий огляд в програмі «Ранок вдома». У мене в руках цікава і дуже мотиваційна книга про людину, яка підкорила Еверест. І що тут такого, скажете ви? З 53-го року там вже встигли побувати сотні людей. Але є одне але. Новозеландський альпініст Марк Інгліс став першою людиною, яка піднялася на дах світу з ампутованими обома ногами. «Без ніг на Еверест» – це автобіографія Марка Інгліса, присвячена втіленню мрії дитинства, яку він нарешті здійснив 15 травня 2006 року. Тут альпініст розповідає про підготовку до спроби піднятися на Еверест, включно зі сходженням на Чо-Ойї в Гімалаях і накопиченням сил до штурму вершини. Але досягнути вершину Евересту – це лише половина шляху, адже треба ще й спуститися вниз. Крім того, Марк викладає, як є, історію рішучості, болю, суперечок, подолання перешкод як фізичних, так і ментальних. Все це з безліччю захопливих деталей, що дають уявлення про світ екстремального альпінізму. Для інформації, Марк Інгліс втратив ноги під час сходження на гору Кука у 82-му році. Разом із напарником він провів 13 днів у льодовій печері. Дозвольте зачитати вам невелику цитату. Який же важкий підйом! Переважно тут жарко, як у пеклі, а коли не жарко, то холод пробирає до кісток. Одне з двох. На півдорозі вгору мені трапляється перша драбина, прокладена через розколину. Дуже типовий для Гімалаїв вихід із ситуації, коли треба перейти через ці зіяючі діри. Мені ж для цього знадобляться серйозні навички тримання рівноваги. Як тільки тобі здається, що ти вже дійшов, перед тобою постає найбільший виклик для альпіністів – 30-метрова крижана скеля. Технічно це не проблема, адже нагору протягнута мотузка, і з допомогою шерп тобі треба зробити всього кілька великих кроків. А для мене вони трохи завеликі. Ось чому проблема. Коли ти коротконогий. Я перелажу через край скелі, і що я бачу? Ще більшу драбину. Що ж, тепер вже має бути недалеко.
Вражає відвертість автора. В книзі Інгліс чесно розповідає не лише про перемоги, а й про труднощі, біль, страх, критику суспільства, про те, як його нудило, страждав від діареї та запалення горла, як лагодив зламаний протез, як дорого коштує сходження і як проблематично знайти на нього гроші, і що думає про це родина. Цікаво читати і про культурний досвід шляху до Великої гори – Таїланд, Непал, Китай, Тибет. Ще один цікавий елемент книги – це примітки з описами явищ, подій і термінів в альпінізмі, екстремальній медицині та культурі країн. «Без ніг на Еверест» не просто розповідь про підкорення гір, а й про непохитність людського духу. Вона буде цікава всім, хто шукає натхнення, любить альпінізм або просто цікавиться екстремальними історіями про боротьбу із власними обмеженнями. На цьому все. Дякуємо національній книжковій платформі «Якабу» за надані книжки. Борімося, поборемо.